Вітаю, панове! Зараз на вулиці у нас вже грудень місяць, останній місяць двадцять четвертого року. Йде третій рік війни і п'ятий рік нашої каденції. Вже так швидко час пройшов. Коли в двадцять першому році, пам'ятаєте, була пандемія, ми шукали маски, дезінфектори, всі таки малювали стрілки по школах, шукали, як ті школи мають запрацювати. Напевно, ніхто не думав, що через рік ми будемо в тих школах селити не туристів, а вимушених переселенців. І так уже третій рік ми в цій війні, тому все основні зусилля у нас це є підтримка для військових. Також підтримка соціальна – це для родин військових, і для тих, хто загинув, і для тих, хто воює на фронті. Є у нас зміни, скажімо, якщо ми минулого року і до, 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 до другої чверті, скажімо, годували дітей, які ходять і мають пільгову категорію, годували безкоштовно, то внесла зміни державні, там, скажімо, субвенція про те, що перші, четверті класи харчуються вже безкоштовно. Є така надія, що і на, на наступний рік вже всі будуть харчуватися безкоштовно, але це безкоштовно для батьків, для дітей. Насправді держава дає сімдесят відсотків, ми даємо тридцять відсотків місцевий бюджет. Але по факту це є е, набагато більше, ніж було пільгове харчування. Але це все є закладено в державному, ну, в нашому бюджеті на наступний двадцять п'ятий рік. Е, основні показники то розкаже Оля Галдуник по бюджету. Я би хотів лише наголосити, що на наступний рік ми зберігаємо всі соціальні виплати, які й були. Додаємо ще, додаємо, що, скажімо, для військових, хто вже на службі, для, на амуніцію не п'ятнадцять тисяч, а збільшується до тридцять тисяч. Це на бюджетній комісії за ініціативи Володимира Григорука всі депутати одноголосно підтримали. Я думаю, що і на бюджеті це буде підтримано. Наступне це ми зробили аналіз по виплатах родинам загиблих, дітям до вісімнадцяти років, непрацюючим, там, жінкам, то ми найкраще, у нас забезпечені найбільші суми. І ми ще додали по десять тисяч гривень кожному члену сім'ї для тих військових, які померли. Не ті, хто зв'язано, ну, скажімо, під час несення бойової служби, а ті, що військових. Тобто це буде одноразова допомога річна, кожного року по десять тисяч всім членам сім'ї непрацюючим і дітям до вісімнадцяти років.
Також ми поговоримо про освіту. Більше Юлія Тимків скаже, але скажемо так, що навчальний період закінчується двадцятого грудня, це і в садочках, і в школі, з двадцять третього канікули. До тринадцятого січня будуть на канікулах діти. Садочки будуть чергові працювати, двадцять перший, дев'ятнадцятий і сьомий. Два тижні, шостого січня мають запрацювати повноцінно всі. Але про це, кажу, більш Юлія Тимків скаже. Що стосується святкування Різдва в місті, ми вже відмовилися кілька років назад від ялинки, яка там зрізалася, встановлювалася. У нас є біля пам'ятника Шевченка, буде живе Різдво, шопка, одінуть ті ялинки, які є, які живі. І так буде подібні заходи, як в минулому році. Працює садиба Святого Миколая досить успішно. Скажу навіть таке, ми планували завершувати її роботу восьмого числа, але будемо продовжувати, бо вже запис є і на десяте, і на одинадцяте, тобто воно користується популярністю. Досить гарно виконує свою функцію, це в Кубаївці місце військово-патріотичного виховання. Ми там зробили оновлення певні, сьогодні проходять змагання між нашими школярами. Що з останнього, це те, що у нас була поїздка до Угорщини. У нас є нове містечко партнер Ер'єк, це перше місто в Угорщині, з яким ми будемо мати партнерські відносини. Тобто зараз ці поїздки, бо десь, можливо, є критика, чи варто їздити в цей час за кордон, тратити гроші бюджету для цих поїздок. Я скажу, що треба, тому що відбувається дуже просто. Це відбувається знайомство, налагодження відносин. І, бо ніхто зразу, скажімо, там, не береться там, чи допомагати, чи, чи давати великі кошти. Тому йде знайомство, ми розказуємо про себе, вони про себе. Але надіємося на співпрацю через різні грантові гроші, через такі справи. Тому зараз, я думаю, що Оля, будь ласка, давай по параметрах, які є, що бюджет двадцять п'ятого року, по двадцять четвертий рік, і тоді пані Юля по освіті і культурі.
Доброго дня. Завтра на сесії міської ради буде розглядатися питання про бюджет Коломийської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Врахували ми в цьому бюджеті, скажімо, і військовий збір, який з першого грудня президент все ж таки підписав цей закон, і з першого грудня вже ставка військового збору не півтори відсотки, а п'ять відсотків. Це, ну, суттєво впливає на виплату заробітної плати, а саме на те, скільки людина отримує її е, наручно. Е, також стосовно харчування враховано те, що е, все ж таки перші початкові класи е, буде співфінансування із держави стосовно харчування.
Е, також врахували ми е, у бюджеті і благоустрій. Е, ну, ці показники залишилися на рівні двадцять четвертого року. Е, ну і бюджет розвитку, де є і, скажімо, розпочаті цього року об'єкти і планується їх закінчити на наступний рік, так і об'єкти, які е, мають позитивну динаміку щодо е, співфінансування в наступному році із державного бюджету та із якихось інших донорських чи грантових коштів. Е, стосовно основних показників, то е, всього бюджет е, ми розрахували на один мільярд двісті п'ятдесят вісім мільйонів. Це є сімсот дев'яносто дев'ять мільйонів доходи загального фонду і чотириста п'ятдесят вісім це є доходи спеціального фонду. Бюджет розвитку чотириста сорок дев'ять мільйонів складає у складі спеціального фонду. По найбільших податкових надходженнях, це знову ж таки у нас лишається П Д Ф О. шістдесят вісім відсотків від доходів загального фонду ми заклали у цей бюджет. Наступним це є місцеві податки і збори. Ну, більше ста сімдесяти мільйонів гривень на наступний рік ми очікуємо. Є позитивна динаміка стосовно єдиного податку. Ми бачимо, що ну, цього року є надходження, тому і на наступний рік це, ця динаміка продовжується. Також майнові податки, нерухомість, земля. Цього року Державна податкова служба оновила реєстри і тобто побачила більше платників цього податку. Навіть цього року вже є більші надходження, ніж ми очікували, і ну, бачимо таку саму динаміку і на наступний рік. Також акцизний податок передбачається як по тютюну, так і по алкоголю збільшення надходжень. Ну і інші це вже дрібні платежі, орендна плата, рента та інші надходження до бюджету. По видатках, по всіх розпорядниках коштів в повній мірі закладено заробітна плата. На весь рік немає ще доведеної державним бюджетом освітньої субвенції. Кабмін це очікує після двадцятого грудня. Також по обласному бюджету до нас надходили субвенції щодо поховань та виплати чорнобильцям, ще немає доведених сум. В цілому енергоносії ми розрахували на опалювальний сезон. Ну, побачимо, як закінчиться цей опалювальний сезон, щоб орієнтуватися вже, які будуть наступні потреби на наступний опалювальний сезон. Стосовно виплат соціальних, то по програмі посилення соціального захисту збільшилися на два мільйони шістсот п'ятдесят тисяч видатки на наступний рік. Та по По культурі, по управлінні культури і по управлінні спорту, ну, орієнтовано так само, як і цього року, закладені всі виплати. Це так коротко.
Ну, якщо говорити про двадцять четвертий рік бюджет, то е, завжди запитання, скільки ми там тратимо для військових. Тобто, щоб ви розуміли, що за одинадцять місяців у нас поступлення скільки? п'ятсот?
п'ятсот вісімдесят ми могли би отримати як п'ятсот п'ятдесят чотири.
Ні, отримали скільки зараз? Ми отримали п'ятсот п'ятдесят чотири мільйони, а то військове П Д Ф О, яке в нас забрали, п'ятсот вісімдесят. Тобто більша величина е, забрали, ото, що, а це, це і є теж наша підтримка, допомога. Тому десь так. Що стосується освіти, будь ласка, пані Юля.
Добрий день. Заклади загальної середньої освіти завершують перший семестр двадцятого грудня. І з двадцять третього грудня по тринадцяте січня, відповідно, будуть зимові канікули у школах. Планується так. Будемо дивитися, як далі буде ситуація. Заклади дошкільної освіти теж призупиняють свій освітній процес після двадцятого грудня, і з двадцять третього грудня будуть працювати у нас три чергові садочки. сьомий, дев'ятнадцятий і двадцять перший. Управління освіти провело опитування у батьків, яка є потреба, скільком дітям необхідно буде відвідувати заклад дошкільної освіти. Вирішили три заклади дошкільної освіти зробити черговими. Буде потреба, відповідно, зможемо відкривати ще садочки. Але наразі, так як опитали батьків, то трьох садочків нам буде достатньо. В закладах дошкільної освіти, в закладах загальної середньої освіти зараз проходять підготовка до різдвяних свят. В садочках будуть проведені святкування до Святого Миколая. У школах теж виготовляють діти листівки, готуються передати нашим захисникам листівки, подарунки, свої якісь вироби, ангеликів роблять охоронців, щоб могли передати для наших військових. Також у нас у бібліотеках, в музичних школах проходять майстер-класи з виготовлення різдвяних прикрас, виготовлення медових пряників, різдвяні, виход... різдвяні бібліотечні забави. Також буде у нас різдвяний джаз при свічках, буде фестиваль духовної пісні тривати. Це все йде в рамках фестивалю «Живе Різдво». Воно вже розпочалося, і дев'ятнадцятого грудня буде таке завершення, підсумок цього фестивалю. На підсумок, буде гала-концерт, подалося п'ятдесят учасників з різних куточків України. І десь з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте грудня планується відкриття шопки. Роботи тривають, ну, вже детальніше буде на сторінці Коломия культурна, там будуть і різні заходи, які ще будуть У нас проводитися, бо зараз багато оргкомітетів працює над різними заходами, які ми ще плануємо проводити під час такого різдвяного циклу. Також у нас двадцять четвертого листопада запрацювала резиденція Святого Миколая. Вона оновилася, дуже багато є змін. Є гірка, діти вже мали можливість кататися. Запрошую вас, запрошую діток всіх відвідати резиденцію Святого Миколая. Є можливість написати лист до Святого Миколая, подивитися, як він мешкає. Ну, загалом змінена взагалі і
Ну, гірка надійна, я спускався, вона витримує дорослих.
гірка надійна, але змінено повністю. Є і фотозона, і можливість дітям погратися, проводять різні забави з дітьми, конкурси. Можна відвідувати.
Сьогодні у нас була нарада загальноміська, і стояло питання, от як йде збір коштів для військових, то найкраще це відбувається під час культурних заходів. Тому був такий заклик від нашого управління культури приходити на ці заходи, які відбуваються, значить, що їх бачить багато є. І, відповідно, так само і садиба Святого Миколая, вона е, віддає завжди частину коштів для е, наших військових. Тому, напевно, які є запитання, продовжимо далі у форматі запитання-відповіді. Будь ласка.
Е, Щодо бюджету на наступний рік, яка цифра передбачена на благоустрій нашої громади, і, зокрема, е, власне, презентували проект «Площа героїв», чи будуть вже розпочаті роботи з наступного року щодо його втілення?
Проект, який ми презентували, він вже там є експертиза. Ми надіємося, що ще цього року проведемо тендерну процедуру, бо ми хочемо його за двадцять п'ятий рік розпочати і завершити. Ну, в крайньому разі, в основні роботи це в благоустрої. Бо ви, якщо пам'ятаєте, є там дискусії, як же саме вшановувати наших героїв, але це спочатку треба зробити, скажімо так, ці чорнові роботи, тобто, що треба забрати, щоб виставити, ну, там, нові бруківки, всі нові, поформувати ці, а тоді будемо, ми домовилися, що десь е, в першому кварталі ми будемо мати ще одну зустріч, що стосується. А що стосується е, благоустрою, то там є біля двохсот мільйонів, більше двохсот мільйонів на благоустрій, тобто це є цифра теперішнього року і закладені, бо ми знаємо, що наш бюджет зараз недовиконується. Тобто, якщо будуть боргові зобов'язання, тобто вони закладені для того, щоб, можливо, такий один з варіантів. Хоча, чому я нагадував про те, що яку частину коштів від нас забрали.
Коли забирали П Д Ф О, було сказано, що уряд буде регулювати, в кого не вистачає коштів, будуть додавати. І ми вже в листопаді мали державну субвенцію десять мільйонів. Це досить суттєво вона була, це було по результатах трьох кварталів, так?
Та, це додаткові були з результатами трьох кварталів.
За результатами трьох кварталів, ну, вся інформація видно, тобто у нас було недовиконання, і за, трьох, за результатами трьох кварталів нам було додано десять мільйонів, це було якраз доречно, бо у нас якраз потрібні були ці кошти для освіти. Тому надіємося, що знову буде перегляд, тому що Коломийська громада найбільше пострадала від цього у межах області. Якщо всі бюджети виконуються, більшості перевиконуються, вже дехто є, то Коломийська громада якраз в цьому найбільше просідає.
У нас далі вісімдесят п'ять відсотків виконання, так, наразі.
вісімдесят дев'ять станом на сьогодні.
Я хотіла запитати за бульвар Лесі Українки також, то як їдеш по тій бруківці, то, знаєте, згадуєш бабцю Австрію, думаєш, певно, що тоді краще була бруківка, і після цієї, е, не знаю, коли її там постелили, ну, багато років тому вже така ситуація якась кричуща триває, якісь суди тривали, ну, одним словом, це якась епопея вже, і цікаво, чи зможемо ми щось вирішити з тою вулицею, бо вона була проблемою.
Дивіться, яке рішення у нас є. Ми зробили проект заміни тієї бруківки, це більше десяти мільйонів. Але ми його не виконуємо, бо ми хочемо зробити, бо цю бруківку – це і пішохідна бруківка. Тобто є ідея цю бруківку постелити в парку Трильовського від входу і до потічка, оці вулиці, які ще не застелені, то воно десь квадратура так і виходить. Треба ще зробити на це проект. І паралельно, тобто на заміну встановлення нового проекту, кошторисна документація вже є. Ми ще доробляємо, щоб, щоб йшло паралельно. Тут забираємо, стелимо зразу бруківку в парку Трильовського, а тут заміна. Тобто будемо бачити, як по коштах, тобто як це зробити, ми знаємо. Будемо бачити, як у нас буде виконуватися бюджет.
А взагалі дешевше бруківку чи просто асфальтом застелити і не мучитися?
Ну, дивіться, легше, звичайно, що це асфальтом, але ми розуміємо, що це є історична частина, там далі продовження бруківки, тому ми хочемо в тому стилі, як і є далі, щоб, скажімо, і там підрівняти, бо ви бачите, які нерівності вже є, але нерівності чому? Та стара бруківка була розрахована, що мали їхати каретами малими, а зараз ми бачимо, будови йдуть, які міксера їздять, ескаватори, самозвали, і воно все дає це. Тому ми це будемо, кажу, на другий рік шукати можливість, щоб це теж виправити.
Я дякую.
Прошу.
З усіх тих питань, які я приготувала, то, в принципі, ви майже на все відповіли. То чи вистачить громаді коштів, щоб завершити цей рік?
Дивіться, кошти для зарплат, для енергоносіїв, для харчування. Ми бачимо тенденцію з місяця в місяць нам вистачає. Може не вистачити на ті роботи, які ми робимо. Ви бачите, десь іде асфальтування, десь іде бруківка. Але я мав розмову з кожним з підрядників і дуже просто казав.
Якщо ви зробите роботу, ми зафіксуємо це актом, що вона зроблена, ми її зможемо оплатити в лютому, в березні, бо я думаю, що зима все-таки буде. В той період ви не зможете ці роботи робити, а бюджет виплачувати може. Тобто вони погодилися, тобто не, не вистачить це суто на ці, але е, захищені статті, енергоносії і все, на нас на це, ми ж бачимо тенденцію, воно вистачає.
Дякую. Підкажіть, будь ласка, що вирішили з тарифом на воду?
Ну, дивіться, він є на тому, на тому місці, який був, тобто ми його не міняємо. І є позиція спільна із депутатами нашої міської ради і членами виконкому, що ми не будемо міняти тариф. Ми дали завдання водоканалу розробити всю процедуру, скільки би коштувала тариф на воду. Вони порахували, щоб за все платити, це треба має бути там сімдесят один гривень. Але якщо, тобто варіант дуже простий, якщо ми не піднімаємо, значить міська рада шукає, як погашати їхні. Тому ми згодилися, що ми будемо шукати можливість, як додавати в статутний фонд кошти для водоканалу, але щоб до кінця військового стану ми не будемо піднімати тариф на воду. Але розрахунки ми мусили зробити. Ми ще вам сказали, це розрахунки. Тому йде інвестиційна програма, бо це, якщо б ми це не зробили, це би було для водоканалу, скажімо, невиконання їхнього, ну, самих обов'язків.
А є цифри, скільки цієї дотації треба, бо мені здається, це не мала цифра.
Ну, вони озвучили, що двадцять п'ятий рік це двадцять п'ять мільйонів.
Ага.
Але треба врахувати, що в нас є порядка п'ятдесят мільйонів боргу за, по старих боргах. Ну, але із-за чого ці борги? Коли кредит брався, було курс вісім, зараз сорок один з половиною. Процентна ставка була пів процента, зараз шість з половиною, і вона кожен місяць міняється. Тобто це вже, ну, по-нормальному, якби було, скажімо, колись це би мало мовно списатися ці борги. Бо це така тенденція у всіх. Тому ми частково погашаємо, ми не кажемо, що ми повністю не подаємо, ми погашаємо тіло кредиту, погашаємо певні проценти, але повністю нам не вистачає грошей. Тому ціна на воду не піднімається, але ми шукаємо з бюджету, як ми маємо компенсувати витрати для того, щоб водоканал міг повноцінно функціонувати.
А і по питанню каналізації, там були якісь проекти вже на водовідведення і в приватних, і не тільки в забудовах. От цікаво, чи щось буде робитися.
Дивіться, першим ділом, це, аби вирішити проблему, треба зробити проект. Тобто ми поробили проекти і на Слободу, і там, де Горизонт, магазин, і багато вулиць.
Так.
У нас є дуже велика, там, скажімо, більше мільярда гривень. У нас є проєктів на заміни водопроводів великих цих. Ми це все подаємо в дрім, і воно десь буде і рухатися. Тобто ми шукаємо різні. От зараз в лютому будемо подаватися по всіх цих питаннях водоканалу по шведському проєкту. Ми ці проекти, кажу, є в системі дрім. Тобто я думаю, що воно все рівно якось зрушиться. Тобто від себе ми зробили кошти для співфінансування там десять-двадцять відсотків ми заклали в бюджет.
Тобто ми готові, що, наприклад, хтось, але ми за, повністю за свої гроші, як ми робили це раніше, зараз не маємо можливості. Тому ніде не починаємо, бо починати, якщо треба починати, треба починати, скажімо, майже всюди, бо то всюди проблема є велика.
Ще скажіть, будь ласка, як зміниться фінансування освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Як зміниться? Ну, та збільшується тільки, збільшується із-за того, що е, збільшуються видатки.
Угу.
Найбільше зараз збільшення це пішло по харчуванню. Скільки у нас на харчування всього коштів?
А наступний рік ми двадцять вісім мільйонів передбачили.
двадцять вісім мільйонів, ми розуміємо, що цього може не вистачити.
Це наші гроші.
На, наші гроші на співхарчування.
Наші.
Тобто, тобто це тридцять відсотків цих. Тобто, якщо додати, що це ще держава дає себе. Ну, на енергоносії ми заклали тільки, наприклад, на, на цей рік, щоб закінчити опалювання, а на наступний будемо бачити. Але доведено, що стосується, досить хочу подякувати всім, з розумінням віднеслися всі установи, заклади до, до моменту економії. Тобто ми довели ліміти по електроенергії, по теплу. Ми встановлюємо такі трьохходові крани, бо ви знаєте, у нас надавачі послуги – це окремі юридичні особи, чи приватні, чи комунальні. А отримувачі послуг вони платять. Тому трьохходовий кран – це що означає? Якщо, наприклад, бачу, що заходить там субота, неділя, не треба опалювати. Навіть якщо би опалювач подавав тепло, цей трьохходовий кран завертає назад це тепло туди, і воно не йде. Тобто ми не оплачуємо. Бо лічильники стоять у нас, в наших комунальних установах, а не у котельні на виході. Тобто, скажімо, якщо б, наприклад, ми немалу суму вклали в тепломережу і в заміни системи опалення, ми знаємо, що робити, ми міняємо котельні. Тобто нам ще треба певну суму грошей, бо, наприклад, котельні по нашій Коломиї теплосервісу, всі котельні, які в нас є, або вже замінені, або є на них обладнання. Треба тільки кошти, щоб на роботи замінити. Але десь є затримка в проєктній документації, а десь просто не вистачає грошей.
А щодо будівництва в першій школі, на якому воно етапі і на двадцять п'ятий рік чи закладено продовження робіт?
Ну, воно закладені кошти на будівництво, і воно є в системі ДРІМ. Розглядається, що ну, нам попередньо дали, що вже прийшло у відбір і області, і Київ, воно буде фінансуватися по, по субвенції. Ми знаємо, що держав, ну, ще не розподілений державний бюджет на укриття. І, на, і зараз інтенсивно, так як у нас два харчоблоки ремонтуються, ми очікуємо, що вони будуть зроблені. По темпах робіт я бачу, що вони будуть зроблені до кінця року. Тобто великі субвенції є якраз на харчоблоки, ремонт капітальний і на укриття. Тобто ми очікуємо, що... Пам'ятаєте, з двадцять другого року ми почали, ще навіть з двадцять першого, це створення опорних закладів. В системі ДРІМ, якщо це опорний заклад, це зразу додається багато балів. Яка кількість учнів? Це додаткові бали. Де це знаходиться? Це все якраз, на, на, якраз ми кажемо, зараз по області ми найбільше маємо таких проєктів занесено в систему ДРІМ.
На, хочу привітати зараз наших всіх військових і сім'ї військових, бо шостого грудня День Збройних сил України. Я зразу після сесії поїду на схід до наших військових. Також шостого грудня День Святого Миколая. Вітаю всіх, щоб ми, я думаю, що всі ми були чемні, бо живемо, живемо в такий період, то тільки за того, що ми тут є, то ми вже чемні. Бажаю щедрого Миколая, а ми з свого боку від міської ради разом з благодійниками долучились до того, що кожна дитина військового в школі отримає і в садочку отримає подарунок. Це буде якраз від Миколая, але суто, щоб всі зрозуміли, це будуть тільки діти тих, чи хто батьки загинули, Царство їм небесне, чи ті, хто зараз воює, чи були вже демобілізовані, всі отримають гарний подарунок. Це якраз завдання управління соцполітики зараз передає сьогодні на освіту, завдання освіти кожного класного керівника, вихователя, гарно з Миколаєм подарувати цей подарунок. Ну і сьомого грудня День місцевого самоврядування. Теж вітаю всіх своїх колег. Ну і дай Боже нам всім щасливого Різдва і перемоги.